Ключ, бабусина скриня на горищі завжди була для мене забороненим місцем. «Не відчиняй її, Марічко», – казала бабуся. «Там сховане те, що не має повертатися». Звісно, у свої шістнадцять я була надто цікавою, щоб послухатися. Дочекавшись, коли бабуся поїхала на ринок, я прокралася на горище. Скриня виявилася незамкненою. Всередині лежали звичайні речі – старі фотографії, листи, вишиванка – нічого особливого. Я вже хотіла розчаровано закрити її, коли помітила маленьку схованку в кришці. Там був ключ. Старий, мідний, з химерним візерунком. Я взяла його, і він дивно нагрівся у моїй долоні. Того ж вечора я помітила, що двері в моїй кімнаті змінилися. Замість знайомих білих з'явилися темно-зелені, різьблені, з замковою щілиною, якої раніше не було. Ключ підійшов ідеально. За дверима був не коридор нашого будинку, а безкрайній літній сад, залитий сонцем, якого не могло бути о десятій вечора. «Нарешті ти прийшла», – почувся голос. Жінка, схожа на молоду бабусю, сиділа під яблунею. «Я чекала тобі п'ятдесят років». Коли бабуся повернулася додому, вона одразу підійшла до моєї кімнати. Двері були звичайними, білими. Вона відчинила їх і побачила порожню кімнату з розкритою скринею на підлозі. Кажуть, іноді в нашому саду з'являється дівчина в старомодній сукні. Вона збирає яблука і зникає, коли до неї наближаються. Але це, звісно, лише сільські плітки. А я? Я знайшла свій справжній дім. Іноді я залишаю ключ на підвіконні, сподіваючись, що хтось знайде дорогу до нас. Адже сад достатньо великий для всіх, хто шукає своє місце.